Яка ж найулюбленіша подія останні роки очікує гравців у кінці листопада? Звичайно, це заслужена винагорода. Це той момент, коли просто граючи у гру, ти отримуєш дуже круті бонуси від різноманітних плюшок і до акційних танків 6 та 7 рівня. І з кожним роком у цій події з'являється новий акційний танк. І у цьому році, з великою долею вирогідності, нас очікує радянський важкий танк 5 рівня КВ-1С з механізмом заряджання. У цьому ролику я розкажу, що з себе представляє дана машина, з ким його можна порівняти та чи дійсно це кращий акційний танк заслуженої винагороди. Мене звати Артур, ласкаво прошу на канал про ігри українською. Друзі, допоможіть витіснити росіян з українського простору. Розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше українців переходили на україномовний контент замість росіянського. Все дуже просто, треба просто натиснути лайк та написати комент. Давайте разом зробимо YouTube чистішим. Тепер давайте поговоримо про новий танк КВ-1 з механізмом заряджання. На жаль, на даний момент по цій техніці немає відео у вільному доступі. Тож ми у цьому ролику будемо дивитись на бій дуже схожого на нього важкого танка КВ-1 екранований, котрий можна було отримати з коробок новорічного наступу 2021 року. Давайте подивимось ТТХ нової машини, її плюси та мінуси, і разом з вами ми зрозуміємо, чи дійсно це імба, як всі вважають. Танк має альфу 110 і пробиття підкаліберів 120 та 150 мм. Найголовніша фішка цього танку – це його барабан до зарядки, аналогічний ЄСО 3 з механізмом заряджання. Увесь барабан перезаряджається за цілих 39 секунд. Перезарядка снарядів, починаючи від першого до останнього, займає 4, 5, 6, 7, 8 та 9 секунд. Перезарядка між пострілами 1 секунда, що дуже круто. Не дуже приємне зведення у 2,5 секунди та точність 0,45. Далі броня. Башта має 82 мм по кругу. Пробити вас у башту можна буде тільки у щоки башти. Броня корпуса у найтвердішому місці у лобі 72 мм. Борт та корма по 60 мм. У лобову проекцію вас будуть шити майже усі танки, починаючи від 5-го левела, які мають пробиття вище 100 мм. В цілому по ТТХ гармати можна сказати, що танчик буде цікавий. Все ж таки барабан на 6 снарядів та ще й важкий танк 5-го левела. Але я вважаю, що він буде приємно гратись тільки з 4-м рівнем і з натяжкою, дуже сильною натяжкою з 5-м рівнем. Але давайте тепер порівняємо його ТТХ з іншими важкими танками 5 рівня. Порівнювати будемо, звичайно, з Черчиллем 3, КВ-1 екранованим, Т-14 та КВ-222.
Якщо подивитись на пробиття базового снаряду усіх цих танків, то КВ-1 з механізмом заряджання і КВ-1 екранований займають першу стрічку з пробиттям 120 мм. Але якщо подивитись на пробиття голдою, то тепер ми десь усередині, що у цілому теж непогано. Але що ж ми можемо зробити проти ОІ Experimental, одним із найпопулярніших танків 5-го левела? А я зараз вам покажу, що він зробить з нами. Я приготував скріншоти. Давайте підведемо висновок по цьому танку. Сподіватися, що ви будете на ньому нагибати, це буде помилкою. Це буде нормальний танчик, з якоїсь сторони фановий через барабан, а з іншої сторони, котре я ще раз зазначу, має КД 39 секунд на п'ятому левелі. Що надто багато, бо інколи бої на цьому рівні відбуваються за півхвилини. З іншої сторони, треба буде постраджувати трохи, через те, що у вас дуже слабка броня. Але гратись він буде, як і звичайний КВ-1. А на ньому, я впевнений, у вас є триліард боїв, і ви самі знаєте, що це стабільний танк, котрий може познущатись з четвертого рівня, а потім такий легесенько так ать і відлетіти від шостого рівня. Тож у цілому, я думаю, каністра буде приємним подарунком від Wargaming, тим паче в довісок з ним вам накинуть багато різних приємностей у вигляді бонів, резервів, днів преміум аккаунта та 2D стилів. А в мене на сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд. Ви були на каналі про ігри українською.